Труд медиков всегда связан с такими ключевыми понятиями, как профессионализм, доброта, гуманность и благородство. Наши медики делают все возможное, чтобы помогать людям, избавить их от недугов и, самое главное, дарить здоровье, веру и надежду.
Віру, надію та здоров'я представники цієї професії дарують щодня. Називають це просто і почесно – покликанням. Такий життєвий вибір рідко буває випадковим. Здебільшого, зізнаються лікарі, іншого шляху не бачили з самого дитинства.
У меня всю жизнь праздник. Я люблю свою профессию, работаю там и восхищаюсь, потому что все, что я не делаю, делаю, ну, с благодарностью, наверное, тому, кто меня в это посвятил. И поэтому мне и тяжело, и легко.
Зі словами вдячності та вітань до всіх присутніх людей, що зазвичай у білих халатах, а сьогодні урочисто вбрані, звернувся міський голова.
Хочу поблагодарить наших медиков за тот огромный труд, который вы делаете. Потому что в нашем промышленном городе очень важно э, то, чтобы каждый человек был здоров.
Юрій Вілкул поділився планами щодо придбання нової сучасної техніки для міських лікарень, відзначив плюси та мінуси нинішнього стану реформування медичної галузі, окремо привітав колег з залізничної лікарні зі входженням до великої криворізької родини комунальних закладів.
Я очень благодарен нашим медикам, которые были в зоне АТО. Мы знаем отзывы о их работе на передовой и везде, что это лучшие медики, которые были в АТО с города Кривого Рога. Вы не только в нашем городе, а и за пределами нашего города, на войне, на передовых частях поддерживаете марку медицины, медицины Кривого Рога.
Серед відзначених нагородами в цей день було чимало людей у формі, тих, хто з мужністю і професіоналізмом виконував свій подвійний обов'язок.
Был мобилизованный в две тысячи четырнадцатом году в апреле и выполнил свой долг с честью вместе со своими ребятами в течение года. Не только медицинскую первую помощь доказывали, но и пока учили ребят взаимодопомогу осуществлять, как вытягивать ребят с поля боя, с под обстрелами, чтобы сберечь каждую человеческую жизнь.
Прежде всего хотим поблагодарить атовцев, которые вот у нас неоднократно лечились, с которыми мы контактировали, чтобы все, вызд- э, все выздоравливали и быстрее возвращались с победой.
Відзнаки за заслуги перед містом, грамоти обласної та міської рад, квіти та оплески колег. Так зустріли ранок четверга медики Кривого Рогу. Передали вітання всім, хто цей день провів у лабораторіях, операційних, пологових залах та стоматологічних кабінетах і поспішили повернутися на свої робочі місця до своїх пацієнтів.